У дитячій країні Корчагінець, що на мальовничому березі річки, закінчилася друга зміна. Діти щасливі та засмаглі повертаються додому. Друзі з літнього табору прощалися один з одним до наступного літа, наче найрідніші у світі люди. А в планах наступного року зустрітися у той самий час у тому самому місці.
Звичайно, ця зміна в нас була дуже хвилююча навіть сьогодні, тому що в нас відпочивали діти Донецької області, Краматорська, Горлівки і міста Сніжного. І, звичайно, коли ми виїжджали вже, криворізькі діти і діти з Донеччини, ну, багато сліз було. Ну, звичайно, це сльози радості.
Я там познакомился, и у меня было очень много друзей. Мне больше всего понравилось, как я дружил со всеми.
Мы первый раз Диму отправляли в лагерь, ему всего 7 лет. Мы очень переживали, потому что он такой маленький. Но оказалось все очень хорошо. Он быстро адаптировался. Каждый день по два раза звонил в день. Впечатления очень хорошие. Родители ездили к нему на каждый выходной. Очень понравилось питание. Очень понравился досуг. Каждый день какие-то конкурсы, какие-то развлечения. Каждый день купались дети. Очень-очень понравилось.
Мне в лагере очень понравилось. Там очень классно. Мне очень понравился костер, наша последняя дискотека. Интересно было Ивана Купала, мы запускали свои веночки.
Ми другий раз відпочиваємо в лагері. І якщо сказати від імені батьків, то от віддаєш дитину як в рідні руки, справді надійні, тому хочеться дуже подякувати керівництву, особливо в наш час, коли, знаєте, за дітей переживаєш і не хочеться нікуди відпускати.
Я запам'ятала найбільше всі свята, які були, дискотеки всі, мероприятия різні, як соніки всі, вечори, особливо сьогодні королевська ніч. Всі обмальовували один одного, і коли проснулися, всім було смішно.
Сыночка зовут Владислав. Отдыхает он в Корчагинце уже вторую смену подряд, как бы уже не первый год. Ребенку очень нравится и питание, и развлечения, воспитатели, отношение к деткам хорошее. Довольны, там и свежий воздух. Вот ребенок у меня в том году тоже был две смены там, то отлично. И получается, мы настолько отдохнули там и подышали свежим воздухом, и за год мы ни разу не болели. Как бы это тоже дает о себе. То есть не хуже, чем на море отдыхается.
Радісні обличчя дітей – головний доказ, що відпочивали вони чудово. Тож усім юним корчагінцям вистачить приємних вражень для шкільного твору «Як минуло моє літо». А у самому таборі вже готові приймати третю зміну. Знову відпочиватимуть і криворізькі діти, і малеча зі сходу.
І мені б дуже б хотілося би, щоб наші батьки, дивлячись на дітей, отак розумілися між собою, як наші діти. Тому що устами дитини говорить істина.